Доброго ранку, малята! Сьогодні я знову запрошую вас до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Так, квіти, дерева, кущі, пісок, земля. Так, але цього в нашій групі немає. Про що ж піде мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розцвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, це кімнатні рослини. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як треба доглядати за кімнатними рослинами. Пригадайте випадки зі свого щоденного життя і оцініть, як ви часто це робите. Чи допомагаєте ви доглядати за рослинами вдома? Поливаєте, прискуєте, протираєте з великих листочків пил. Проведемо невеличкий аудит. Зелений круг завжди так роблю, жовтий – інколи, червоний – ніколи так не роблю. Зараз ми попрацюємо з картинками. Запрошую до розгляду першої з них. Хто зображений на картині? Так, вихователь та діти. Що відбувається? Діти грають на килимку. Що свідчить про те, що за квітами доглядають? В куточку знаходяться предмети, потрібні для догляду за кімнатними рослинами. Чим відрізняється фіалка від інших рослин? Так, вона цвіте. Як ви гадаєте, чому діти не помітили, що відбувається з квіткою? Не звернули увагу. Що трапляється з рослинами, якщо за ними не доглядати? Так, вони зів'януть та загинуть. Подивіться на цю картину. Що відбувається? Дівчинка тримає лійку. Як доглядають рослини вихователь з дівчинкою? Вони поливають, рихлять землю, зволожують. А як ставляться до квітів інші діти? Вони граються. Що б ви їм порадили? Чому? Так, треба допомагати доглядати за рослинами. Ми зараз подивимося, чи дослухалися діти до наших порад. Що відбувається? Мабуть, у когось свято, так? Що святкують діти, як ви думаєте? День народження. Так, діти прикрасили фіалку, підготували вітальні листівки. Вони, мабуть, вітають фіалочку. Який настрій у дітей? Так, вони в гарному настрої, веселі. Як на вашу думку, що засвідчує дружбу дітей з рослинами?
Так, вони посміхаються, гарний настрій. Правильно. Згадайте, в нашому садочку в групі є куточок природи. Коли ми повернемось, разом з вами будемо знову чергувати, поливати квіти, рихлити землю, оприскувати рослини. Адже рослинам для життя потрібні тепло, світло, вода, ґрунт, повітря та турбота. Пропоную пограти в гру, якої квітки не стало. Будьте уважні. Треба назвати кімнатну квітку, яка сховалась. Азалія, амаріліс, фіалка. Заховалась фіалка, герань, рео, гібіскус. Заховалась герань. Молодці. Каланхоє, алоє, клівія. Заховалось алоє. Орхідея, кала, толстянка. Заховалась кала, правильно. Молодці. Будь ласка, сформуйте свої наміри. Тепер я буду. Запропонуйте батькам свою допомогу в догляді за рослинами. Адже кімнатні рослини – це не тільки краса, а й частинка живої природи, яку потрібно берегти і оберігати. За бажанням прикрасьте кашпо або намалюйте портрет квітки. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. До побачення!